І Сина, і Святого Духа. Сьогоднішній день ми з вами, дорогі браті і сестри, під час євангельського повістування чули притчу, яку завжди Церква Мати предоставляє в найближчу неділю до поминальної суботи. Притча ця стосується загробного життя і життя на землі. Стосується того, як ми проживаємо своє життя тут і що нас в майбутньому чекає за наше життя. І ось Господь, розповідаючи цю притчу, каже: жило дві людини. Перший був богач, який жив для свого задоволення, жив, як йому хотілося, мав дуже велике багатство. І ось він жив, любив радіти цьому життю, багато пірував, збирав друзів. І ось так в радощах проводив свій час. І ось Господь звертає увагу і каже, що був біля нього, жив і інший чоловік, звати якого було Лазар, який ж лежав при воротах цього маєтку великого, і ладен був насититися хоча б крихтами, які падають зі стола цього господаря багатого. І ось в скорому часі стається так, що Господь прикликає обох до себе в потобічне життя. Богач наслідує пекло, а Лазар наслідує Царство Небесне. І ось проходить Авраам, праотець Авраам по раю разом з Лазарем, і богач побачив їх і починає просити, але вже просить не Лазаря, а просить Авраама і каже: «Отче Аврааме, пошли Лазаря, нехай вмочить палець в воду і остудить мені язик, тому що дуже люто стражду я. Великі муки тут претерпіваю». Але праотець Авраам каже: якби, напевно, хтось хотів від нас втікти до вас, або від вас втікти до нас сюди в рай, то не могли б цього зробити, тому що між нами і вами велика прірва є, яка не зможе допустити, щоб хтось звідкись втік і кудись в інше місце потрапив. І тоді, зрозумівши богач, що нічого вже не зможе вдіяти, тоді він вирішує потурбуватися про своїх близьких, де він каже: «Отче Аврааме, пошли Лазаря знову на землю, нехай воскресне. І маю ще п'ять братів. Нехай Лазар їм розкаже, як я тут тяжко мучуся за свої гріхи. Нехай вони не живуть таким життям, як я жив, щоб і вони сюди не попали». Але праотець Авраам каже: якщо навіть і з мертвих воскресне хтось, то не будуть мати віри.
І ось дійсно, дорогі браті і сестри, ми бачимо те, що в сьогоднішній день, на перший погляд, ця притча розділяє людей по класу, по тому, хто більш багатий, хто менш багатий. Якщо ми не розберемося з цією притчею, то в першу чергу здається те, що коли людина багата, то вона має наслідувати пекло. І тільки бідна людина може наслідувати рай. Але сьогоднішньою притчею Господь показує відношення людини до цього світу. Згадаємо приклад, коли Господь наш Ісус Христос в Євангелії описується подія, де Ісус Христос сидів при вході в храм разом з учениками і апостолами. І ось заходили люди, які при вході в храм висіла скринька для пожертви на храм, і кожен із них кидав. Заходив богач, який кинув мішочок золота і зайшов далі в храм. А йшла вдовиця, яка дві лепти, тобто 2 копійки кинула. І ось вона довгий час, як описується євангелістом Матфеєм, стояла і довгий час мняла ті копійки в руці і не знала, що з ними робити. Чи все-таки їх кинути на пожертву в храм, чи залишити і купити собі хліба, щоб не померти з голоду. Тому що це останні кошти вона віддавала. І ось вона довгий час вагалася, довгий час думала, але прийняла рішення все-таки ці кошти пожертвувати Богові. І тоді Господь сказав до апостолів: ось дивіться, вона пожертвувала найбільше, чим всі інші. Апостоли здивувалися і кажуть: Господі, так той же ж мішок золота кинув. А Господь каже, він кинув частину від свого достатку, в нього ще багато його є. Він його кинув і навіть не відчув цього. А вона віддала все, що мала. І не тільки те, що мала, а все своє життя віддала. Тому що якщо Господь за неї не потурбується, не пошле щось їй, то вона може з голоду померти. Але вона вирішила, що все, що мала, усе те багатство, і чим вона була багата, вона вирішила віддати все Богові. І тому Господь каже, вона пожертвувала найбільше від усіх, хто заходив в храм. І жертва її була прийнята, тому що вона була від щирого серця. І тому ми бачимо, суть не в тому, чи хто багатий, чи хто бідний. Проблема є зовсім іншому. Господь, як в іншій притчі про таланти, дає кожному із людей таланти. І ось сьогоднішній день ми бачимо приклад того, як одному Господь дав 5 талантів, а іншому 1 талант. І в тій притчі, про яку розповідав Господь, там було все по одному. Але в сьогоднішній день все сталося зовсім по-іншому. Тому що той, хто отримав 5 талантів, він не захотів їх приумножити для Бога.
А він їх пішов і закопав в землю. Він не допомагав бідним, він не турбувався про те, щоб допомогти ближнім своїм. Він ці 5 талантів використовував для себе. І за це він був осуджений, так само, як і в тій попередній притчі Господь осудив того раба, який отримав один талант і закопав його в землю. І ще й навіть сказав Богові, що ти жорстока людина, ти ж сієш, жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. Ось точно так само прожив богач. Він отримав більший дар від Бога, але не витримав екзамену від Бога. Тому що Господь надіявся, що він ці дари, які дарував йому Господь, буде приумножати в духовному житті, але в духовному житті він їх закопав. І все це використовував лише для свого задоволення, для свого щастя. І ми бачимо інший випадок. Лазар, якого навіть знає ім'я у Євангелії. Господь йому дарував один талант, але він умудрився цей один талант приумножити до 5. Тому що не кожен бідний спасеться. Часто бідна людина ропще на Бога за те, що вона нічого не має. І ми кажемо: Господи, чому мені так, хіба я гірший за всіх? А чому мені те не так, а інше не так, а чому я того не маю, і кінці з кінцями не можу звести багато всього іншого. І цей ропот закриває двері Царства Небесного для бідної людини. Але ми бачимо те, що Лазар лежав, не дивлячись на хворобу, не дивлячись на те, що він був знедолений, він за все дякував Богу. І навіть коли йому виносили ті крихти, які падали зі стола Господа, цього пана, він не осуджував його, не казав, що а чому мені крихти, міг би і кусок м'яса мені винести, або нормальний кусок хліба. Він радів тому, що йому виносили, і за все дякував Богу. І за те, що Господь посилає йому в житті, він дякував за все Богові, за це він і був оправданий і заслужив життя вічне. Не за те, що він був бідний, а за те, як він сприймав обставини свого життя і що за все дякував Богові і з вдячністю проживав це життя. І тому ми бачимо, що ця вдячність, вона і змогла його оправдати на страшному суді біля престолу Всевишнього. Тому і нам з вами, дорогі браті і сестри, яке б соціальне становище Господь нам не послав, Господь нам дає екзамен. Як ми себе будемо жити? Коли Господь нам дає трошки більше, ніж іншим, як ми себе тоді будемо поводити? Чи в нас зразу будуть виростати крила за спиною, чи ми зразу будемо ставити себе вище іншими? Тому що багатство і влада – це є найтяжчий екзамен, який пройти кожній людині. Недарма навіть в нас Говорять, дай людині гроші або владу, і це змінить людину докорінно. І це найтяжчий екзамен. І коли в нас Господь, можливо, щось трошки прищемляє і дає менше, чим іншим, нам також не потрібно покладати руки і казати: Господи, за що мені? Чому? Невже я гірший за інших? Господь дає випробування, і ми знаємо те, що у житті не буде завжди однаково. Буде по одному або по іншому, і це все проходить певними періодами в нашому житті. Господь випробовує кожного із нас. І тому, якщо ми не будемо роптати, не будемо себе порівнювати з іншими, не будемо себе ставити вище інших, а будемо за все дякувати Богові і приймати милості Божі, як від рук самого Бога, і за все дякувати Йому, чи за добре, чи за погане, то будемо знати, що ми йдемо істинним шляхом. Тому що якщо нам погано щось, і ми дякуємо Богові, а Господь бачить, що ми правильно це сприймаємо, Господь не буде довго чекати, щоб ми в певних лішеннях чи в якихось інших обставинах довгий час перебували. Господь зразу же пошле нові милості нам, якими ми будемо ще більше раді. Але якщо Господь побачить, що ми не учимося цьому, то Господь, як рідний батько кожного із нас, буде далі нас навчати, далі нам показувати різні обставини і випробування, і випробовувати буде нас до тієї пори, поки ми не навчимося правильно жити в цьому житті. І тому це все залежить від кожного із нас. Чим скоріше ми навчимося правильно жити, тим легше нам буде жити в цьому житті. Чим довше ми будемо у тій багнюці шпортатися, то тим більше випробування буде в нашому житті. Тим більше Господь нас буде загартовувати, щоб витягнути нас з того болота, щоб ми з вами мали дійсно волю, волю в духовному житті, жили вільними від гріха, від прокляття, від смерті. І тоді Господь дійсно зможе нас прийняти в свої обійми і сказати, що ви прожили правильно своє життя і заслужили життя разом зі мною у Царстві моєму Небесному. Амінь.